Так, а я вам трошки познімаю доброго дня, мої чарівні підписники. Дякую вам за те, що дивитесь мої відео. Познімаю трошки цього чудового міста Дакса. От. В цьому парку я вам ще ніколи не знімала. Сьогодні чудовий день, і я тут опинилася. А це чудовий собор. Як його назвати, господі, не костьол, но собор. Його побудували більше тисячі років тому. Е, Ще римляни. От, так що ось такий він. З тої сторони не буду обходити, бо тут ось сюди фонтан зніму. Тому що це я була в мерії, тут поряд мерія, і моя колега мене сьогодні одвезла і буде забирати. А я вам покажу оцей пам'ятник. Тут всі відбуваються коло мерії свята, звісно. Я його називаю пам'ятник княгині Ольги. <laughs> Я не знаю, чий це пам'ятник кому. Мені здається, це визволителем у війні Другій світовій, да? Мені так здається, але я не впевнена. Трохи схоже, що це. Ну, я його називаю, бо там зверху ніби якась жінка, а тут воїн якийсь, тому я його називаю пам'ятник княгині Ольги. Так що от таке. От. Там далі школа. Дивіться, яке красиве. Це сама мерія Дакса. А це цей чудовий, чарівний собор. Звісно, я, напевно, що його і обійду. Підійти до цього пам'ятника, подивитися, так не бачу. Бачите, тут ось сюди е, мокро, дуже мокро. Як до нього підійти, не знаю. Трава дуже мокра, тому що були дощі. М. Тому так, напевно, обійду трошки. Я думаю, що колега мені зателефонує, коли вона буде йти, їхати назад. Вона має рандеву. Ну, бо я розказувала, що я вже ж якби серйозно працюю і не знаю, можливо, мені дадуть потім C D I, поки контракт на один, на один рік, тридцять годин, але вже мені відкрили і пошту мою, і мій якби кабінет прямо тут. Карточку видали пуантаж, це та, що м, пікаєш, ну, коротше, скільки ти часов, о котрій годині ти прийшов і о котрій годині ти е, пішов. От. Тому <clears throat> ось така, бачите, який фонтан, цікава, чиста, прозора водичка, голуба. А це, бачите, все ж таки ближче я хочу підійти, його зняти. Цей.
Ось тут Фнак магазин, і оце постійно а, тут є цей, як ото марш-куверна, ну, типа, критий ринок, критий базар. Бачите, тут є якась дах трохи, і тут постійно, ну, він не тільки під дахом, він тут навколо цей базар, коли м, ну, я по суботах кожного разу займають оце місце, тут проходить базар. Ну і там ще в якісь дні, напевно, як свята, як ще щось, я не знаю. Ну, в суботу точно, кожної суботи. От, і тут ось, бачите, такий парк. В ту сторону я ходила раніше на роботу в дитячий центр. Тепер в мене трошки в іншому. Е, дитячий центр, матернель, садочок для дітей е, від дошкільного, дошкільнят. Так? От по цій вулиці я жила, тут бібліотека, вона зараз переїхала, але туди далі по цій вулиці було моє житло, те, що я знімала. От. Ось такі. Ось такі вам частинка цього міста. Я ще тут ніколи не знімала. От. Як же це ж називається? Не костюм, не собор. Ще ж якось воно називається. А може й називається собор. Я заходила туди всередину, звісно, він католицький, так, так. Заходила всередину. Там бувають якісь музичні вистави. О Боже, вітер, а я ж і син купив мені, подарував мікрофон, але я його зараз не приєднала. Бо спонтанно вирішила записати, тому що, в принципі, я мусила сидіти у мерії та чекати свою колегу. Сподіваюсь, вона не поїхала без мене, але просто, що я ж кажу, вийшла і не втрималася записати вам таке частину цього місця красивого, тому що і сонечко, он туди далі, ото там, бачите, така висотка, то соціальне житло, там одна українська родина отримала. Ну, район знову ж неблагополучний, і вони вже переїхали, На, напевно, напевно, бо майже отримали вже інше житло. Там, до речі, живе ще в тому районі одна українська жінка з Запоріжжя, також отримала квартиру, і хоча вона отримувала на трьох персон себе, маму і е, дитину, дочку, але е, із-за того, що не було подібного метражу, їй дали більше. Ну, вона працює, вона може сплачувати трохи більше. Тобто їй дали е, чотири кімнати. І це п'ята, вважайте, що та, як завжди, оця для гостей. Да? Дуже велике житло.
Більше коштує, але вона працює, плюс їй допомагає КАФ, тому що вона одна працює на родину, дитина неповнолітня, і з нею живе, навчається у гімназії, тому мама, яка не працює, тому їй вона поки тягне це житло, облаштовує там. Ну і виходить, що в неї будинок не в саму середину, як сказати, району, а з краю. Ну, вона не ходить тими нетрями району, да? Між домами майже не проходить. Вона від центральної вулиці там зразу хоп і зайшла до свого під'їзду, то ніби немає в неї таких дуже великих нарікань. Ну, це більше, гірше більше для хлопчаків, бо в мене є знайомий з Марокко, який там отримав, то він в шоці. Е, в нього велика родина, ми разом ходили на курси французької мови. В нього велика родина, четверо дітей, дружина і е, одному сину шістнадцять років, то його постійно зустрічають там і вимагають гроші постійно. Батько боїться, що там дуже багато таких, як сказати, цих моментів, як його сказати, торгівля забороненими речовинами. Ось. І там перестрічають певної категорії люди. Так, ось ж, бачите, все ж таки знайшла, як підійти до цієї княгині. <laughs> О, так. Хоч би, бо я ще й не встигну і пропікати карточку дойти до своєї школи, якщо це моя колега не буде їхати. Зараз подивлюсь, котра година, та може й піду тоді пішки, бо ще запізнюсь на роботу. Оце тобі перерва. Да, це пам'ятник, напевно ж, цим, да, переможцям у війні. Анфанс Додакс. Ага, о. Не, це Перша світова. Перша світова, чотирнадцятий тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Вибачте, брехуха страшна, ну ось побачила, зато знаю. Але, але зверху Ольга ж стопудов. Добре. Дивіться, які яскраві, яскраві ці в мене види, да? Пальма, мерія, фонтанчик. І куди я пішла? О, Господі, піду по калюжам. Ні, повернусь назад цією дорогою. Не хочу я, щоб моє взуття промокло. Так, і собор. Дякую вам, що були зі мною. Телефонуй мені.